Панове, мої вітання. Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Для початку нагадаю, чим більше переглядів набере це відео, тим швидше нам вдасться подолати більшість проблем у галузі. А тепер до справи. Головна новина тижня, що минає, це, поза всякі сумніви, можливість бронювання громадян України, зокрема й водіїв-міжнародників, у системі онлайн. У наших випусках ми вже дуже багато уваги приділяли цій темі. І от нарешті електронне бронювання стало реальністю.
Ми вже маємо приклади наших перевізників, чиї компанії отримали критичності, які змогли забронювати своїх працівників. На жаль, поки опрацьовується ситуація з тими, хто визначений критичним Міністерством інфраструктури. Наразі йде передача інформації від МІУ до Мінцифри. І сподіваюся, що не пізніше, ніж в понеділок, наші перевізники зможуть бронювати своїх працівників, саме ті перевізники, які отримали визнання критичним Міністерством інфраструктури України. Є там технічні питання, вони наразі зараз вирішуються і сподіваюся, що воно запрацює.
Окрім того, надії більшості міжнародних автоперевізників стосуються того, що наше профільне міністерство уже невдовзі запровадить подання саме електронної заявки на визначення критичності підприємств.
І щоб був реєстр, хто подав, і щоб була автоматична фіксація, які є порушення, щоб перевізники змогли терміново усунути, тому що те, що зараз відбувається, ну, досить довгий процес підготовки документів на комісію, потім довгий процес підписання протоколу, потім довгий процес видання наказу, і тільки після того, як буде вже наказ, можна рухатись далі. Тому <clears throat> зараз ми вже звернулися декілька разів до Міністерства інфраструктури офіційно з листами і усно, і сподіваюся, що будемо почуті. Найближчим часом проведена буде така відповідна робота. І мені здається, це спростить життя і працівникам міністерства, і в першу чергу, звичайно, нашим перевізникам.
В будь-якому випадку нинішнє рішення щодо електронного бронювання – це безумовний позитив. Як ситуація розвиватиметься далі, ми постійно вас інформуватимемо. Йдемо далі. Уже з 1 серпня один вельми цікавий пілотний проєкт запроваджують митники Румунії. Подробиці просто зараз.
Йдеться про те, що всі транспортні оператори, котрі при здійсненні перевезень використовують книжки МДП разом із поданням попередньої інформації про вантаж через програму TIR-EPD, зможуть використовувати пріоритетну смугу при заїзді на румунську територію. Попередньо планується запровадити такий пілотний проєкт на двох пунктах пропуску – румунсько-молдовському Альбіца-Леушени та румунсько-українському Сірет-Порубне. На першому з перелічених пілот планують запустити уже за 10 днів.
Для того, щоб українські перевізники відчули його достойно, ми маємо ще зробити такі переваги перед молдовськими пунктами пропуску. А це ситуація по електронній черзі, щоб там був все ж таки запроваджений пріоритет. У нас є розуміння з митниками, з прикордонниками, але зараз працюємо з Міністерством інфраструктури, і в них теж є своє бачення, яким чином це можна зробити. І це напряму стосується наступного пункту пропуску, де румуни хочуть запровадити пріоритет, це Порубне Сірет. Вони про це проговорили, що вони готові найближчим часом зустрітись там і обговорити детально ці питання, в тому числі технологічні можливості двох пунктів пропуску. На нашу думку, і Порубне і Сірет до цього готові.
Тим часом нині зроблено значний крок вперед стосовно запровадження електронних книжок МДП. Очікується, що перші eTIR запрацюють між Україною та Молдовою.
Є відповідне обладнання у митниці, є відповідне програмне забезпечення, яке ЄКОН готово вже передати. І зараз ми будемо говорити про технічні і нормативні аспекти впровадження eTIR в Україну. А після цього вже розповсюджувати на інші коридори цей продукт eTIR. Тобто корнет в електронному вигляді, те, що сьогодні наші перевізники так довго, довго чекали.
Продовжуючи тему митного оформлення вантажів, додамо: секретаріат АсМАП просить Держмитслужбу здійснювати контроль нерезидентів відповідно до оновленої угоди про лібералізацію перевезень з Євросоюзом.
Це дуже для нас важливо. Є тут певні питання, пов'язані з військовими діями в Україні, але ми сподіваємося, що все-таки як мінімум фіксація порушень або їх моніторинг буде доступний з тим, щоб потім цю інформацію передати Мінінфраструктури, щоб вони мали на перемовинах певні козирі для того, щоб говорити з польською стороною, з Євросоюзом в першу чергу і в тому числі з польською стороною.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Розпочнемо з того, як нині функціонує оновлена угода про транспортний безвіз. Тут найприскіпливішими стосовно будь-яких навіть найдрібніших порушень залишаються поляки. Їхні компетентні органи неухильно слідкують за тим, щоб українські водії виконували норми оновленої угоди, що називається від А до Я. Вони справді прискіпливі, але й українцям варто бути уважнішими.
Поки працюємо, В принципі, ну, для нас ніяких новин не було. На жаль, багато перевізників через те, що не читають наш сайт, не дивляться нашу програму, були не готові до початку. Да, кажуть, що наліпка була, але вона відпала, ще якісь питання. Ну, тут багато, багато питань, тим більше <clears throat> ми мали позицію, що за відсутність наліпки штрафу не буде, але штрафи є.
Я би хотіла звернутися з великим проханням до перевізників неухильно виконувати положення оновленої угоди. В інакшому випадку всі факти порушень будуть зафіксовані з боку іноземних контролюючих органів, і це буде, на жаль, підставою при розгляді про подальше продовження дії угоди.
Разом із тим, секретаріат АсМАП поки не має інформації, що контролюючі органи інших, окрім Польщі, держав, якось аж надто прискіпливо перевіряють українських водіїв, що виконують перевезення за оновленою угодою про транспортний безвіз. А стосовно Польщі, то нині йде підготовка до другого етапу засідання змішаної комісії з питань міжнародних автоперевезень.
Питання номер один – це правомірності дій інспекції дорогової, коли виносять такі штрафи. І друге питання – це перевезення для власних потреб. Тому ми чекаємо, про що домовляться наше міністерство, чекаємо на комісію, яка буде до кінця місяця, нам пообіцяли, що вона відбудеться, і тоді будемо вже говорити про протоколи, про якісь дії далі.
Тим часом Польська асоціація міжнародних автоперевізників ZMPD повідомляє про те, що зміни, які стосуватимуться використання системи СЕНТ, запрацюють у повному обсязі лише з 1 січня наступного року. Уряд наших західних сусідів планує значно посилити контроль за перевезеннями через запровадження реєстрації в системі СЕНТ для усіх без виключення товарів.
Перелік сенту буде розширено на всі товари, і всі перевізники зобов'язані будуть реєструвати, і буде відбуватись моніторинг проїзду всіх транспортних засобів.
Раніше повідомлялося, що відповідні зміни запрацюють ще цього року, з 1 листопада. Тепер же мова йде про початок року наступного. Сподіваємося, уже невдовзі щодо цього питання буде значно більше ясності. А поки що ми закінчуватимемо наш сьогоднішній випуск. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове. Ще раз нагадую, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні!